Guten Morgen, guten Tag, guten Abend. Доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Сьогодні ми з вами продовжуємо вчити відмінки німецьких іменників. На минулому уроці ми ознайомились із давальним відмінком, який відповідає на питання кому чому. Тут змінюються усі артиклі, а у множині до іменника додається ще буква «Н». І також я задав домашнє завдання. Давайте його перевіримо. Перше речення треба було обрати артикль. Ich helfe Mann. Я допомагаю чоловікові. Dem, der, den. Це всі артиклі чоловічого роду, але різних відмінків. Der називного, dem давального, den знахідного. Але допомагаю кому, чому чоловікові – це давальний відмінок. Тому ми обираємо артикль dem. Це давальний відмінок. Der – це називний відмінок. Та den – це знахідний відмінок. Ich helfe dem Mann. Також із контексту ми не знаємо, звідки ця фраза. Ми могли також обрати неозначувальний артикль. Dem змінюється у неозначувальній формі на einem. Також правильно було ich helfe einem Mann. Einem Mann. Я допомагаю якомусь то там чоловіку. Ви його не знаєте, тобто ваш співрозмовник, з яким ви це обговорюєте. Наступне речення. Ich antworte Leuten. Я відповідаю людям. Leuten – це люди. У давальному відмінку множини, люди – це множина, у нас стоїть артикль den. Тому тут ми також ставимо артикль давального відмінку, артикль den. Ich antworte den Leuten. Або можна було без артикля. Тобто обрати неозначувальний артикль. Зі словом люди зазвичай так і робиться, тому що, наприклад, вас десь запитали, ви відволіклись, а потім кажете, що я відповідаю якимось там людям.
Але не, ми не можемо сказати якимось там, тому що артикль einen у множині не вживається. Тому ми просто його пропускаємо. Ich antworte Leuten. Можна було артикль den, можна без артикля. І наступне речення треба було скласти самим. Я запитую у дітей. Слово запитувати fragen. Ich frage. Не забуваємо, як змінюється дієслово. Діти в нас будуть Kinder. Запам'ятаємо із слова кіндер-сюрприз. Але ми, так як це давальний відмінок, додаємо закінчення n Kindern і артикль множини давального відмінку den. Ich frage den Kindern. Або можна було без артикля. Тобто вжити неозначувальну форму, неозначувальний артикль, але його немає у множині. Тому можна було його пропустити. Або ich frage den Kindern, або ich frage Kindern. На зараз ви вивчили як знахідний відмінок, так і давальний. Але я думаю, що у вас в голові плутанина з цими артиклями, коли вживається той або той відмінок. І є декілька слів-маркерів, які підкреслюють, який саме відмінок треба вжити. Звісно ж, артиклі треба вчити на пам'ять. Напишу з однієї сторони знахідний відмінок, а з іншої сторони давальний відмінок. Знахідний відмінок – це кого що, давальний відмінок – це кому чому. А на допомогу нам ідуть прийменники. Це така службова частина мови, яка стоїть перед іменником. Так ось, у різних відмінків вона своя. Наприклад, візьмемо, давайте спочатку давальний відмінок, так як ми тільки що його вивчили. Тут такі прийменники mit, з. Наприклад, я йду до магазину з другом. Оце і є той прийменник з. Наступне слово nach перекладається як після або напрямок.
Наприклад, слово до. Наступний прийменник aus. Aus – це також з. Zu – це теж до. Von – від. Bei – у. Прийменники, після яких йде знахідний відмінок, акузатив. Für – для, bis – до, ohne – ohne – без, durch – через, gegen – gegen – проти, um – навколо. Звісно, зараз нічого не зрозуміло, тому що ми не бачили контексту і не бачили речення з цими прийменниками. Але потім, коли ми складемо речення, ви одразу зрозумієте, що до чого. Тому що в нас вже набралось три прийменники, які перекладаються як до, наприклад, bis, zu та nach. Отже, настав час писати приклади. Перше речення буде із словом mit, з. Наприклад, я плаваю у рятувальному жилеті. Але в німецькій мові ми скажемо з. Нам потрібно два слова. Перше – schwimmen. Schwimmen. Плавати. Та Schwimmweste – рятувальний жилет. Я навмисно не пишу артикль. Зараз я напишу речення, а ви самі здогадаєтесь, якого роду це слово. Це ж іменник Schwimmweste – рятувальний жилет. Отже, пишемо речення. Ich schwimme. Пам'ятаємо закінчення «n», після «ich» закінчення «e». Mit Einer Schwimmweste. Ich schwimme mit einer Schwimmweste. Бачимо слово mit, маркер Dativ, значить einer Schwimmweste вже у датіві. Einer – жіночий рід, неозначувальна форма, неозначувальний артикль. Einer Schwimmweste. Як ще можна було сказати? Ich schwimme mit der Schwimmweste. У жіночому роді в давальному відмінку артикль der або einer. Ich schwimme mit einer Schwimmweste. Ich schwimme mit der Schwimmweste. Якщо ми будемо вчити слово Schwimmweste, ми переводимо його в називний відмінок, артикль die. Тому die Schwimmweste – жіночий рід. Тепер одразу ж два приклади зі словом nach та зі словом zu. Це дві стійкі фрази, які я вам вже казав на другому уроці, коли ми вчили дієслово sein. Wir fahren nach Hause. Ми їдемо додому. Wir sind zu Hause. Це стійкі фрази, які без артикля nach Hause – додому, іти додому, їхати додому, zu Hause – знаходитись удома. Але тут переклад до. Приведу інший приклад. Для цього потрібно два слова gehen – йти, gehen, та die Freunde – друзі, множина. Я йду до друзів. Ось саме тут буде прийменник zu. Ich gehe zu. Зараз буде слово, яке ми ще не вчили, meinen. Meinen. Моїх. Займенники ми ще не вчили. Це утворено від слова mein, мій, а закінчення n тут Тому що займенник мої стає на місце артиклів і приймає «n» закінчення артикля. Може бути слово meinem, meine, meinen, Freunde. І додаємо закінчення «n». Freunden. Ich gehe zu meinen Freunden. У ці займенники ви можете поки що не вникати. І просто зробити вигляд, якби тут було слово den. Ich gehe zu den Freunden. Але це лексично неправильно. Друзі ж то можуть бути лише чи, чиїсь, а не які то там. Слово aus ми вже десь бачили. Давайте пригадаємо урок, коли ми вчили іменники. Там ми казали, що всі країни не мають артикля, окрім Швейцарії та України. І фраза «Ми з України» звучить «Wir sind aus der Ukraine». Тоді я вам ще сказав, що пізніше скажу, чому die Ukraine, але у цьому реченні der Ukraine. Тепер і ви можете відповісти на це питання, тому що після aus стоїть давальний відмінок. А жіночий рід у давальному відмінку die змінюється на der. Wir sind aus der Ukraine. Wir sind aus der Schweiz. Для слова von – від. Є дуже добре речення. Der Zug fährt von Berlin nach München. Потяг прямує з Берліну до Мюнхену. Тут, до речі, два прийменники із датіва. Von Berlin nach München. До речі, для тих, хто вперше чує, der Zug – це потяг. Приклад до слова bei у. Das Kind ist bei der Oma. Der Oma, точніше die Oma, це бабуся. Але також само жіночий рід має закінчення der у давальному відмінку. Дитина у бабусі. Die Oma – це бабуся. Тепер переходимо до знахідного відмінку. Für – для. Die Blumen – це квіти. У множині, звісно ж.
Квіти для дівчинки. Дівчинка середнього роду, так як дитина. Die Blumen für das Mädchen. Наступне. Bis. До. Із словом bis я запишу фразу у скриньку корисних фраз. Bis morgen. До завтра. Нагадую, що слово morgen не тільки ранок, але й завтра. Bis morgen. До завтра. Наступне речення з прийменником без. Ще трішечки залишилось. Ohne. Без. Є така фраза es ist. Ви знаєте, що es – це воно, ist – є. Воно є. Наприклад, es ist langweilig. Langweilig. Це нудно. Українською ми кажемо це нудно, а німецькою воно є нудно. Наприклад, без дитини. Або, скажімо, без дітей. Ohne. У акузативі знахідному відмінку ми, ми не міняємо. Die Kinder. Це нудно без дітей. Або просто ми перекладемо нудно без дітей. Durch – через. Наприклад, я йду через парк. Ich gehe durch. Але ось тут змінюється артикль в акузативі. Der Park чоловічого роду, тому ми кажемо den Park. Ich gehe durch den Park. Наступне gegen – проти. Наприклад, я їду проти правил. Ich fahre gegen die Regeln. Звісно, тут теж артикль не змінюється, артикль die, але ви знаєте, що це знахідний відмінок. Ich fahre gegen die Regeln. Останнє речення із прийменником um навколо. Теж, наприклад, ich fahre um das Haus. Я їжджу навколо дома. Тепер настав час домашнього завдання для охочих. Перше речення треба вибрати, як і друге, потрібний артикль. Прочитаємо його. Das Buch für Mann. Mann – це чоловік, das Buch – це книга. Книга для чоловіка. Знайдіть тут прийменник, який вказує на якийсь відмінок давальний чи знахідний, та оберіть правильний артикль. Наступне речення. Ich tanze mit Mädchen. Я танцюю з дівчиною. Також само оберіть артикль. Не забувайте, що дівчина як дитина середнього роду. Дієслово tanzen – танцювати. Зі словом я танце танцюю. Третє речення. Треба самому підібрати артикль. Тут є варіанти, в третьому, четвертому немає. Перше. Ich gehe um Park. Я ходжу навколо парку. Також само знайти прийменник, підібрати артикль. Der Park – це чоловічий рід. Наступне речення. Ich gehe nach Schule. Я йду до школи. Також забув написати, що школа в німецькій мові жіночого роду die Schule. Це в номінативусі. І потім вам потрібно перевести три, ой, тобто два речення. Потяг їде з Мюнхена до Берліну. Подібне ми вже складали на уроці. І останнє речення: хлопчик у бабусі. Також нагадую, що хлопчик у номінативусі der Junge. Der Junge. Бажаю успіхів! Зустрінемось на наступному уроці.